восьмого листопада цієї суботи в рамках відпрацювання алгоритму дій по забезпеченню перевезення міським громадським транспортом в умовах блекауту будемо відпрацьовувати алгоритм, який полягає в тому, що на міських маршрутах буде відсутній електротранспорт, на основних маршрутах електротранспорту будуть задіяні додаткові маршрути автобусів, на деяких ділянках будуть курсувати виключно маршрутні таксі. Ці навчання покликані в першу чергу бути готовими до тих несподіваних ударів, які наносить ворог, особливо що стосується нашої енергетичної безпеки, і бути готовими в комунікації диспетчерських служб, комунікації водіїв і готовності працювати на конкретних маршрутах для забезпечення максимально можливого ефективного пасажироперевезення саме в умовах блекауту.